Вітаю в ефірі програма «Очі». Ми готові розповісти вам оперативну чесну інформацію. Тож сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Прати, варити, прасувати після дванадцятої ночі. Львів'яни масово встановлюють двозонні лічильники.
Поставили цей лічильник, то платимо так п'ятдесят сорок п'ять гривень.
Потужним колись автобусним заводом сьогодні діти влаштовують екскурсії.
О, ідіть дивіться, експонати такі.
Святиня з Єрусалиму у Львові на два дні.
Коли є святиня, ми все відкладаємо.
Тарифи на електроенергію для населення ростуть щопівроку, а до дві тисячі сімнадцятого стануть такими ж, як і для промисловості. Люди намагаються зекономити, тому окрім енергозберігаючих ламп та сучасних побутових приладів, встановлюють нові лічильники. З їх допомогою за використані кіловати можна платити вдвічі менше.
Цього року майже півтори тисячі львів'ян почали оплачувати за електроенергію за денним та нічним тарифами. Механізм простий. За використані з двадцять третьої до сьомої ранку кіловати споживач платить лише половину вартості. Олександр з сім'єю – один з тих, хто вже скоро користуватиметься нічним тарифом. Розповідає, обладнує квартиру спеціально, щоб згодом платити менше.
Власне, іде ремонт, в кінці якого я хочу власне встановити собі цей двотарифний лічильник. Чому так? Тому що у мене будинок не газифікований і основне споживання, власне, падає на електрику. А зараз такий прогресивний тариф, чим більше споживаєш, тим більше платиш.
Платити менше вже цієї осені вирішив пан Володимир. Господар у своєму будинку встановив лічильник з нічним та денним тарифами. Тепер рахунки приходять менші.
Ми платили десь вісімдесят гривень в місяць за електроенергію, споживання електроенергії. Коли поставили цей лічильник, то платимо так п'ятдесят сорок п'ять гривень.
Містяни здебільшого не чули про двозонні лічильники або ж взагалі вважають їх закордонною нормою, але не українською.
Я чув, що таке існує в, за кордоном, зокрема там в Норвегії, в, десь в Германії.
Воно не сильно якось популяризується, поширюється, я про таке не чула.
Може би і вигідно було, але фінансів не вистачає зараз на лічильник міняти за свій кошт його.
А вартість такого лічильника тисяча п'ятдесят гривень. До цього варто додати ціну позапланової заміни. Для львів'ян дев'яносто гривень, для мешканців області може бути й двісті п'ятдесят. З добрих новин налаштують прилад безкоштовно.
З другого листопада з вартості лічильника вилучено, ну, була додаткова вартість параметризації первинна, це сто п'ятдесят гривень, і загалом до, до вартості лічильника споживач оплачує тільки позапланову заміну.
Якщо ви порахували, що двотарифний лічильник встановлювати таки вигідно, у районних представництвах Львівобленерго готові допомогти з восьмої до сімнадцятої. Юрій Сватко, Антон Лакіза, Олег Гонтарчук, програма «Очі» на Львів ТБ.
Обурені львівські фани таки потраплять на омріяний матч Україна-Словенія. Квиткові баталії тривали декілька днів. Вболівальники перекривали дорогу, жбурляли яйця та навіть ночували біля стадіону, аби адміністрація таки дала можливість побачити двобій наживо. Нагадаємо, що Федерація футболу України виділила для продажу в касах арени лише шість тисяч чотириста квитків. Цього виснаженим вболівальникам не вистачало і розпочалась боротьба за місце на стадіоні. Фани вимагали виділити для них додаткові місця. Аби вгамувати суперечку, директор арени Львів Денис Ринський звернувся до представників Федерації футболу. Сьогодні від них надійшла офіційна відповідь. Львівським фанам продадуть вісімсот сорок додаткових квитків в сектор, який був закріплений за гостями зі Словенії. Адже іноземці не надто цікавляться матчем. Без вікон, з прогнилим дахом та поржавілими металевими конструкціями. Тепер такий вигляд має ЛАЗ – підприємство, на якому сімдесят років виготовляли популярні у всьому Радянському Союзі автобуси. Колись у цехах львівського заводу працювали тисячі людей, нині там гуляє вітер. Втім, не лише він. Віднедавна установа стала доступною чи не кожному. З вікон зняли металеві решітки. Відсутність охорони лише на руку крадіям та біда в іншому. Окрім злодіїв та наркоманів, небезпека опинитись під завалами старої цегли чатує й на підлітків. Їх не цікавить кольоровий метал. Покоління, виховане на комп'ютерних іграх в приміщеннях закинутих заводів, шукає пригод.
Вони називають себе сталкерами, героями одноіменної популярної комп'ютерної стратегії не випадково. Як і у віртуальних кумирів, їхня стихія – зруйновані заводи, підземелля та закинуті будівлі, які кишать небезпекою. Та замість зброї у їхніх рюкзаках фотоапарат та ліхтарик.
Потрібно мати бажано планшет, на якому у вас м- потрібна бути карта об'єкту, на який ви йдете.
Зруйнований ЛАЗ – один із улюблених об'єктів дослідження чотирнадцятирічного Іллі. Любителів прогулятися закинутими заводами чимало. Це заняття й назву свою має – урбантуризм. Ним захоплюється чимало підлітків. В соцмережах існують спільноти та навіть спеціальні сайти, на яких підписники хизуються фотозвітами із відвідуваних місць. Урбантуристом школяр Ілля став, відколи пройшов усі сезони комп'ютерної гри «Сталкер». З ностальгією за улюбленим заняттям віртуальну забавку відтворює в реальності. Найзаповітніше бажання підлітка – віднайти на території заводу вхід до бомбосховища. Та поки за дверима, які йому вдалося відчинити, лише дрібні знахідки.
О, ідіть, дивіться, експонати такі.
Тут е, ваги збереглися.
Папки з документами, роби, плани та карти. Такий непотріб все частіше почав з'являтися вдома у пані Тетяни. А нещодавно син приніс повну торбу старих протигазів.
Це є просто сміття, але це сміття є небезпечне, тому що не знати, де вони знаходилися.
Мама Іллі схвильована. Кожна синова мандрівка – ще одна сива волосина на її голові. Не так давно на заводі обвалилась стіна. Хвилюється, аби в халепу не потрапив й Ілля.
Це дуже, дуже страшно, якщо би дитина десь там попала, чи провалилася десь з якогось поверху, чи обвалився дах. Такі місця являються пристанком для наркоманів, кримінальних елементів. Має бути так, щоб такі об'єкти були закриті.
Та скільки б не відвідували сталкери цехи, де ще декілька років тому кипіла робота, жодного разу їх не зупиняла охорона. Про те, що колись потужний завод став прохідним двором, знають і мешканці сусідніх будинків, і навіть міський голова.
То лізе шантрапа, лізе алкоголіки, наркомани, отам вночі навіть світуть, кричать. То були закриті вікна, тепер вибиті всі.
Зараз там є доступ неконтрольований, то я, безперечно, ще раз наголошу працівникам міліції, що вони брали це питання в роботу, тому що це є велика промислова споруда.
Промислову споруду таки охороняють. Втім, на комплекс будівель площею в майже двадцять тисяч квадратних метрів всього сім охоронців. Тож вони юрбляться там, де є ще що цупити.
Нас теж небагато тут.
А скільки у вас тут працює
Територія велика. На зміні сім чоловік. Ми ловимо, передаємо в міліцію.
і наркомани?
Бо дітей здаємо батькам, а хто старший, то передаємо в поліцію. Райвідділ Сихівський.
Правоохоронці на заводі також часті гості. Ловлять злодіїв на гарячому чи не через день.
Там дуже є, вчиняються масово крадіжки металу. Райвідділ міліції туди виїжджає дуже часто, мінімум три рази в тиждень.
Хто за металом, хто за дахом над головою. Завод розтягують по цеглині. А для Іллі та його друзів кожен крок підприємством – нова пригода. І хоч тут поки що не бігають неземні химери, як у комп'ютерній грі, в химеру перетворили сам лаз. Тепер підприємство має усі шанси стати основою для створення ще одного сезону «Сталкер». Тетяна Діяк, Антон Лакіза, Василь Скопик. Програма «Очі» на Львів ТБ.
Гроші є, дороги ремонтуватимуть. Львівська митниця заробила у жовтні понад план – сто вісімдесят мільйонів гривень. Половину цих коштів, згідно з законом, який діє вже другий місяць, виділять для ремонту шляхів державного значення. Так, за зароблені на західних рубежах дев'яносто мільйонів мають повністю реконструювати одні з найпроблемніших на Галичині – дороги зі Львова до Луцька та від Сколи до Славського. Нагадаємо, Львівщина – одна з чотирьох областей, яка бере участь у своєрідному фінансовому експерименті. За ним те, що митниця заробила понад встановлену норму, ділять і половину передають у спецфонд. З нього фінансують ремонти. Саме так дають життя певним автомагістралям.
До Львова привезли чудодійне полотно. Плащаницю Пресвятої Богородиці вже вдруге зустрічають галичани. Святиня зберігається в старому місті в Єрусалимі, у Гетсиманському подвір'ї. І лише раз на рік її представляють вірянам. Цього року і львівським парафіянам випала можливість приклонитись до святого полотна та попросити про мир в Україні.
Пані Валерія ще не бачила плащаницю, але вже знає, що буде просити у Божої Матері. Молитиметься за вояків на сході. Вірянка заздалегідь відклала усі справи, аби вперше в житті доторкнутися до святого полотна.
Вот сегодня это праздник для меня. Я оставила все, даже не посмотрела, как, как одета, как выгляжу. Я поспешила поскорее, потому что знаю, очередь будет.
Із самого ранку біля церкви почали збиратися парафіяни. Побачити полотно прийшли і найменші львів'яни. Маленький Іванко навіть спеціально не пішов до садочка. Не дивлячись на холод, дитина чемно чекає, поки святиню привезуть.
Коли є святиня, ми все відкладаємо. Синочок найперше за Україну теж просить, тому що дітей молитва є найбільш вислухана.
Помолитися за мир, здоров'я або навіть зцілитися. Парафіяни вірять, ікона зі святої землі наділена чудодійними силами.
То що значить подейкує? То це Божа Матір, вона всіх зцілює, прикладів багато. Є цілі такі приклади, цілі книжки «Православні чудеса».
Плащаниця Пресвятої Богородиці вдруге покинула Єрусалим за проханням київських духівників. Цього разу, як і три роки тому, ікона не оминула й Львів.
Чудотворна ікона плащаниці, Успіння Божої Матері, якби нас переносить на святу землю і на собі якби переносить благодать. В храмі будуть цілодобово звершуватися богослужіння, протягом дня будуть служитися молебні та акафісти про мир в Україні. Дві нічних божественних літургії буде звершуватись.
Прикластися до лику можна у Свято-Георгіївському храмі, що на вулиці Короленка, три, з п'ятого по сьоме листопада. Далі плащаницю перевезуть на Волинь, згодом до Дніпропетровська. Олена Ровенчук, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ».
Події, які варті вашої уваги, уже на нашому сайті, його адресу бачите на екрані. А програму «Очі» дивіться уже завтра о двадцятій нуль нуль.